Ну от у нас є така прекрасна ялинка, і завжди в ці дні новорічно-різдвяні ми прикрашаємо цю залу. І ялинка у нас з особливими іграшками. Це іграшки рукотворні, так як і було заведено у родині Володимира Галактіоновича Короленка. Ми ж думали, а як нам відтворити ту старовинну іграшку? І тоді співробітниця музею, яка працювала тут уже сімнадцять років, тоді, коли я прийшла на цю роботу, то вона таку ідею виносила і вона її здійснила, запропонувати полтавкам похилого віку, щоб вони згадали своє дитинство і ті іграшки, які вони виготовляли перед різдвяно-новорічними святами. Тепер ми проводимо майстер-класи в музеї, і кожен полтавець, хоч це дитина, хоч доросла людина, може прийти і повчитися, як виготовити отаку ексклюзивну іграшку на свою ялинку.